Двоє поранені у Херсоні. Про це інформує обласна військова адміністрація. Росіяни з артилерії обстріляли Корабельний і Дніпровський райони та Білозерку.
Ну і росіяни обстрілюють конкретно правий берег Дніпра, намагаються створити там так звану смугу смерті. Про це у нашому ефірі заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Каже, окупанти хочуть зруйнувати усі будівлі та укриття, щоб українським захисникам не було де сховатися і, власне, відбивати спроби росіян форсувати Дніпро. Послухаємо.
Сьогодні противник продовжує здійснювати подібні обстріли, і у нас, за, наприклад, за минулу добу зафіксовано на Херсоні більше двохсот ударів еф пі ві-дронами і десь близько сотні артилерійських обстрілів, які ворог здійснює не лише по позиціях Сил оборони України, а й по цивільній інфраструктурі, зокрема по цивільних будівлях, які розташовані на правому березі.
Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого етеру. Добрий вечір, наші вітання.
Добрий вечір.
Просто зараз у вас лунає сигнал повітряної тривоги. Почнімо з оперативної ситуації. Яка вона?
Ну, наразі вже двоє загиблих, як ви вже казали, це жінка п'ятдесят шостого року народження і чоловік сорок дев'ятого року народження. Чоловіка дістали в Дніпровському районі з-під завалів, вже тіло. На жаль, він загинув від чергової атаки росіян артилерією. Зранку і жінка також загинула внаслідок атаки артилерії, але Корабельного району. Приблизно о шостій тридцять почали крити Корабельний район. Там ще в цей же час постраждали двоє чоловіків, отримали акуботравми. Їм була надана допомога. Вже після обід ще двоє чоловіків, знову-таки в Корабельному районі, впали під обстріл з російського дрону. Також Білозерка, як ви вже також казали зранку, як в той же час, що і обстрілювали Херсон, обстрілювали і Білозерку. Там також двоє постраждали, шістдесят дев'ятого та сімдесятого року народження чоловіки. Також їм була надана допомога. Ну і ще двоє херсонців звернулися за допомогою внаслідок обстрілів попередніх, в попередні дні. Їм також була надана допомога, але і зараз постійно повідомляють і про рух дронів російських, і про можливі артилерійські обстріли. Ну, як ви кажете, повітряна тривога також у нас тут лунає, але в більшості це е, люди не, не так реагують, як на вибухи з лівого берега, які е, ну, означають, що можуть скоро прилетіти снаряди.
Ну, якщо бачите карту зараз, ті, хто нас дивляться, то повітряна тривога для всієї України, тому що у повітрі міг тридцять один К. Це означає, що є загроза застосування а, балістики повітряного базування «Кинджал». Зважайте, будь ласка, на це. Ну, але з хорошого ці тривоги доволі швидко закінчуються. Олександре, якщо повернутися до обстрілів правобережжя, яка там гуманітарна ситуація? Чи є там ще в людей світло, газ, можливо, вода, якщо це не про свердловини?
Звичайно, прибережна зона, як у нас і залишається без світла, на жаль, ну і відповідно без газу і води, тому що світло – це насоси, а насоси не можуть качати без світла. Ну і відповідно там працюють пункти незламності, там вода або подається по, по годинах, або підвозиться нами або волонтерами в пункти незламності. Там ще й можуть люди підзарядити свої гаджети, поспілкуватися з рідними через Starlink. Але там залишається десь приблизно не більше десяти відсотків загальної кількості людей, яка проживає, тому що дійсно там важкі умови, і в більшості люди, ті, що залишаються, це люди похилого віку, які, попри все, не хочуть кидати свою домівку. Їм здається, що без них вона зруйнується, або її зруйнують, або пограбують. Ось. Що стосується інших, іншої частини Херсонщини, то і водопостачання поновлюємо краще, ніж було до, навіть до війни. Після підриву Каховської ГЕС буримо скважини, тому о, ситуація краще з водопостачанням, ніж навіть була в тій, в тій частині, де безпекова ситуація дозволяє робити е, роботи ремонтні. І там те ж саме Правдіно зараз ведеться новий ж водогін і розводка по самому селу, і плануємо найближчим часом, якщо дасть Бог, запустити цей водогон і цю систему.
Як бачите, на карті щось відбувається, щось в Черкасах знають, вимкнули повітряну тривогу для Черкаської області. Можливо, помилково загроза є ще для всієї України, немає поки підтверджень про посадку Міга.
Так, ну в разі, якщо вона з'явиться, ми, звичайно, вас про це поінформуємо. Поки говоримо про ситуацію на Херсонщині. Слухайте, другий день серпня нині маємо, і, очевидно, це там час готуватися до зимового періоду, як правило, літом до цього готуються. Ем, специфіка безпекова, звичайно, та Херсона, Херсонського регіону, області, якою вона є і як ви готуєтесь до, до зимового сезону?
Перш за все, нас ми переймаємося тим, щоб було тепло в наших херсонців, у будинках херсонців, і перш за все це прибережна зона, тому що там в більшості обстрілів критичної інфраструктури, пошкоджені труби, тепломережа, яка в більшості йде над землею. І будь-який обстріл це руйнує цю систему. Ну, але минулого сезону ми доволі таки задовільно пройшли сезон з теплом. Більшість була населення дев'яносто плюс відсотків населення було з теплом. Надіємося, що цей час буде ще краще, тим паче ми там зараз нам допомагають і буде поставлено ще декілька когенераційних установок, які будуть і генерувати електропостачання, і віддавати тепло в мережу, щоб підстрахувати ті ж самі ТЕС.
Олександре, на секунду вас зупинимо. Дніпро в укриття – це повідомлення від повітряних сил, бо є ракета курсом туди. Зважайте, будь ласка, на це. Олександре, прошу продовжуйте, якщо ви ще не закінчили.
Так, та більше, в більшості я вже все розповів. Будемо робити все для того, щоб запустити і вчасно, але знову-таки зважаючи на безпекову ситуацію, тому що ми можемо бути готові на сто відсотків, а десь якісь обстріли зруйнують наші плани і відкинуть назад.
Днями було засідання Ради оборони Херсонщини. Що там вирішили? Можливо, є рішення ось саме про те, як зарадити ситуації на правобережжі, або може, і йшлося і про окуповані території.
Ну, перш за все, на жаль, ми не можемо допомагати дійсно так, як хотілося б лівобережжю. Навіть наші партнери і міжнародні фонди не можуть нам допомагати, як хотілося б. Тому о, в більшості ми зараз опікуємося правобережжям, і основні питання були це саме безпека і посилення безпеки і захисту від дронів. Були декілька доповідей військових, на яких військові доводили, що потрібно ще посилити допомогу в сітках, і сам наш цивільний захист також додатково буде закуповувати сітки для перекриття основних доріг, артерій і самого Херсону, і під'їзних шляхів. І вже є в планах до зими багато закрити.